Грають та вивчають англійську.
А ну, хлопці, як перекладається машина?
А ще створюють карту мрій.
От твоя карта мрій, з чого вона складається?
Аквапарк, білочка, дельфінчик, свобода.
Карту мрій створив і Андрій. Хлопець розповідає, хоче новий велосипед, бо ж старий двоколісний залишився у рідному Харкові, коли з батьками тікав з-під російських обстрілів. Проте запевняє, окрім матеріального, є і інше заповітне бажання.
Перемога. І все. Ну і щоб папа вернувся. Папа там на фронті.
Нині хлопець неабияк цікавиться вивченням англійської, бо ж впевнений, іноземна мова стане у нагоді.
Бо якщо потрібно із-за війни буде переїхати в іншу країну, то, типу, то я зможу там розмовляти з кимось або в школу іншу піти. Ну, мені дуже подобається.
Підтримує прагнення сина і Ольга, бо так, каже, вони можуть впоратися зі стресом, перезавантажитися та хоча б на мить відволіктися від жахіть війни.
Ми вирішили виїхати, коли почалися обстріли літаками. Оце було найважче. Бачили, як колона танків проходила повз Олексіївку, бачили, як блокпости, бачили оцю, чули стрілянину, тобто боялися підходити до вікон. Там була купа спаленої техніки і ну, я тільки можу здогадуватись, які там йшли бої.
Саме тому Ольга запевняє, такі івенти вкрай необхідні як дітям, так і дорослим.
Подобається, бо такий формат. Мені дуже подобається це місце, бо я люблю цей мистецький провулок, він такий прям надихаючий, якийсь такий чарівний, не знаю. Ну і просто так прикольно зібралися, провели такий відкритий урок. Ну, мені здається, це так цікаво.
Окрім уроків англійської мови та створення карти бажань, діти та дорослі змогли поласувати пуншем, смаколиками та навіть побувати у Лондоні. Такий мурал створили у мистецькому провулку Дніпра. Українці побачили гвардійця королеви Британії, Біг Бен та чортове колесо. Організатори наголошують, головна мета – повернути людям мотивацію жити далі та розвиватися.
Там стоїть скринька, в яку кожен, кожен, не тільки В П О, можуть писати листівки, скидати їх туди. Вони будуть всі перечитані, ми на всі листи будемо відповідати. Будь ласка, щоб, щоб люди писали свої телефони, контактні дані, щоб ми могли зв'язуватися з ними і допомагати їм виконувати їх мрію.
До скриньки вже кинула листівку Ірина. Жінка ділиться, бажання секретне, проте відкриває завісу.
Звичайно, вона пов'язана з країною і пов'язана з, щоб ми мали кращі зв'язки з іншими країнами. Поки ми віримо в себе, поки ми віримо в свої можливості, ми встаємо, йдемо далі, нас життя б'є, ми встаємо, йдемо далі. І тому ну, оптимізм, віра в найкраще майбутнє і ну, тільки так, і віра зараз в перемогу – це Без цього ніяк.
У здійснення своєї мрії вірить і Ольга.
Ой, в мене одне бажання, щоб закінчилася війна і скоріше повернувся мій чоловік. Ну і щоб ми повернули всі наші території, щоб люди поїхали додому.
Каріна Зейналова, Альбіна Гриненко, Ілля Кононов. Open News, телеканал «Відкритий».